Love My Soul, Love My Body – це гармонійний дует, у якому жіноча ніжність поєднується з чоловічою стабільністю. Разом вони створюють аромати, які ідеально доповнюють один одного, поєднуючи тілесне з духовним і нагадуючи нам, що справжнє кохання завжди гармонійне. Love My Soul – жіночий аромат гармонії та внутрішнього світла. Ноти фіалка, мандарин, жасмин, кедр, боби тонка і мускус. Давайте розглянемо психологію нот аромату. Фіалка – це жіночність, ніжність, внутрішній спокій. Мандарин – радість, легкість, життєлюбство. Жасмин – чуттєвість, привабливість і внутрішня сила. Кедр – стабільність, опора і внутрішній стержень. Боби тонка – теплота, турбота і внутрішня сила. Мускус – магнетизм і сексуальність. Енергетичний портрет цього аромату – це аромат жінки, яка поєднує в собі ніжність і силу. Він створює аромат аури, любові до себе та гармонії. Підходить, коли хочеться, м'якої впевненості, гармонії та внутрішнього балансу, а також теплої чуттєвої аури. Ну тут точно ключова енергія – це внутрішня сила жінки, її гармонія та аура. Love My Body – чоловічий аромат внутрішньої сили та впевненості. Ключові ноти – бергамот і свіжий акорд. Тут також є жасмин і кедрове дерево, бобровий мускус та суха деревина. Психологія нот тут дуже цікава. Бергамот дає ясність думок, навіть лідерське мислення. Тут є якийсь такий свіжий акорд про рух та впевненість в собі. Він відчувається протягом всієї композиції. Жасмін надає м'якості та якоїсь чоловічої харизми. Звісно, тут є кедр, це сміливість, рішучість і опора. Бобровий мускус – це така привабливість. Ну і, звісно, тут є суха деревина, це прозрілість і внутрішню стабільну енергію. Енергетичний портрет – це аромат чоловіка, який поєднує в собі стабільну опору, внутрішній стержень та силу. Можливо, навіть гармонію та якусь природну харизму. Ідеально підійде тим, кому хочеться відчути природну впевненість, енергетику, відчути ясність та стабільність, випромінювати внутрішню силу. Ключова енергія чоловіка – це стабільність, внутрішня гармонія і сила. Разом це ідеальна пара енергій. Це два аромати, які доповнюють один одного. Так само, як дві енергії формують ідеальний союз. Замовити можна уже в діючому каталозі LIVESTA або на сайті LIVESTA крапка U A.